Живописні композиції на біблійні теми, андеграундні ікони найбагатшого художника України. У Києві відкривають виставку церковного розпису із села Липівка. Храм «Українська самоідентифікація», незвична експозиція. Всі роботи представлені тут. Це розписи однієї церкви Покрова Пресвятої Богородиці села Липівка Макарівського району. Свого часу церква була зруйнована радянською владою, і лише у 2014 році коштом мецената Богдана Батруха її було відбудовано. Тоді ж до відродження храму долучились художники Анатолій Криволап та Ігор Ступаченко. Протягом 8 років вони створювали унікальні розписи. Це не класичні церковні фрески, а окремі монументальні полотна.
Церква збудована по архітектурі близько до Софії Київської і Константинопольської. Тому я вирішив з самого початку, що я буду в такому ж плані і робити розписи.
В новій для себе справі іконописі Анатолій Криволап відповідав за колористику канонічних зображень і приніс в ці розписи свій фірмовий стиль, насичений яскравий колір. Ігор Ступаченко розробляв усю змістовну частину – теми, сцени, композиції та шукав нові технологічні рішення, такі як виконання на сучасному матеріалі оракелі з металевими пластинами та магазинними цінниками.
Я визначив для себе, що живопису як такого, з пензлем, з фарбою, я виключаю як технологію і шукаю інші матеріали, які можуть спричинити той результат, який існує остаточно.
Вже на фінальному етапі відродження церква пережила ще одну сумну сторінку своєї історії. У 2022 році село Липівка було окуповане російськими військовими, які розстріляли церкву. Особливо постраждала баня та вже змонтовані там розписи. Все було посічено уламками. Свідчення цього також представлені на виставці. У пам'ять про варварство загарбників було вирішено залишити понівечені ікони в такому стані, як є, а решту задуму довести до кінця.
Ми українці сильні духом, грошей не клянчимо, а беремо і все відновлюємо. Тобто це приклад величезний. Війна ще йде, а ми вже відновлюємо не інфраструктуру, а навіть храми.
Вже за 2 місяці ці полотна будуть перевезені до Липівського храму. А поки кияни та гості міста ще мають можливість до 25 червня відвідати виставку у галереї мистецтв «Лавра». Марина Герасименко, Назар Хоптинець спеціально для другого МДВПТ.